Золото віри ханаанської жінки було очищене, було випробуване вогнем. І, брати і сестри, знаємо, що в Біблії чуємо такі слова про те, що наша віра, так як золото, вона очищається, вона випробовується вогнем, вогнем випробувань. І так було в ситуації цієї жінки-ханаанянки з сьогоднішньої Євангелії, яка зустріла на своєму шляху такі певні випробування. Золото, яке видобувають із землі, воно йде з різними домішками, з різними іншими якимось металами чи з чимось, що не є золотом. І за часів Ісуса це золото, щоб очистити його, потрібно було, власне, його розтопити. І тоді ці домішки, те, що, власне, не належало до золота, воно якби піднімалося вверх. І тоді можна було його збирати, і це золото ставало чистим. Може, не ідеально чистим, навіть кажуть, що сьогодні неможливо очистити вже прямо аж до ідеального стану, щоб не було вже навіть найменших домішок, але все одно воно вже ставало чистим. Під впливом вогню. Під впливом вогню воно очищалося, воно ставало чистим. І сьогодні таким очищенням, таким випробуванням для жінки, яка приходить до Ісуса зі своєю потребою. Вона була язичницею, ханаанянкою, язичницею, яку ізраїльтяни, язичників називали так навіть негарно, називали їх псами. Вони вважали, що вони не можуть отримати від Бога благодаті, вони не заслуговують на це. І вона приходить до Ісуса з певною потребою, тому що її дитина була дочка одержима злим духом. І вона мала дуже велику віру, і Ісус це знав. Ісус знав це. І тому Він якби дозволяє також на такі певні випробування цієї віри, на таке певне очищення цієї віри, тому що коли вона звертається до Ісуса, що допоможи мені, зціли мою дочку, вона зустрічається з мовчанням.
Може, це не було так якось просто. Навіть учні, коли побачили, що Ісус мовчить, і, можливо, вони вже почали якось так хвилюватися, вже вони приходять до Ісуса і кажуть: Ісусе, відпусти її, бо вона кричить. І далі вона знову зустрічається з такими словами, де Ісус говорить про те, що Він прийшов перш за все до свого народу. Він прийшов, щоб спасти свій народ. І знову він використовує ці порівняння, які теж вважалися в ізраїльському народі. Він каже, недобре брати хліб дітей і кидати їх щенятам. Але вона далі її віра є непохитна. Вона далі волає до Ісуса, не знеохочується. Каже: Господи, але і щенята їдять крихти, які падають з столу. І тоді Ісус, власне, Він показує і дає такий приклад цієї віри жінки для всіх, але Він, власне, говорить їй: жінко, твоя віра велика, каже, твоя віра, велика твоя віра. Вона якби проходить через таке очищення, випробування своєї віри, і вона залишається непохитною. І нехай буде так, як ти хочеш, так, як ти хочеш. Бог перед обличчям цієї віри, Він, можна сказати, не те, що стає безсилим, але, власне, він немов би стає таким безсилим. Він виконує це бажання цієї жінки, тоді, коли зустрічається з її величезною вірою, він дає їй те, про що вона просить. Віра очищається вогнем випробувань. Чи могло би бути інакше? Так є, що, власне, людина після падіння наших перших батьків, Адама і Єви, після первородного гріха, вона досвідчує різних страждань, випробувань в своєму житті, і ці випробування, вони можуть бути, власне, такою теж нагодою для того, щоб очищалася віра. І цією дорогою теж пройшов Ісус. Він пройшов дорогою цього вогню випробувань. Його страждання, смерть на хресті – це дорога вогню випробувань, в якому була випробувана його, власне, вірність.
Його довіра до свого Небесного Отця, вона була очищена, випробувана, і вона принесла плоди спасіння для нас, для всього світу. І таким може бути шлях людини, яка зустрічається з випробуваннями, або залишатися в цьому і відкидати це, не приймати цього, проклинати це, або також намагатися, власне, іти тією дорогою, якою пройшов Ісус, переживати це з Ним, жертвувати Йому і дозволяти, щоб це очищало мене, очищало мою віру. Бо це можливо, власне, через Його благодать, через ту благодать віри, яку маємо. Це можливо, коли ми переживаємо це з Господом. І знову ж таки, це не означає, що християнин в своєму житті має шукати якихось випробувань, якихось страждань. Вони самі приходять, не мусимо їх шукати. Але, напевно, нашим вибором є те, що ми з цим робимо, як це ми переживаємо. Чи також шукаємо, можливо, також і одним з таких викликів є шукати вирішення цього. Наприклад, якщо це якісь хвороби, щось, що я можу змінити, на що можу вплинути. Але шукати того, що справді до чого мене запрошує Господь, і дозволяти, щоб мої переживання, ці випробування очищали мою віру, щоб вони приносили також, допомагали, щоб моє життя приносило плоди спасіння мого і інших. Нехай, так як це було в житті цієї жінки-ханаанянки, золото її віри було очищене вогнем випробувань. Нехай також і золото нашої віри, віри, яка є в наших серцях, нехай воно очищається. І навіть якщо приходять якісь досвіди, випробування, нехай ця Божа благодать допоможе, щоби тоді наша віра ставала ще міцнішою, щоби вона ставала ще більш правдивою і живою. Амінь.